Усім доброго вечора. Хто зі мною особисто не знайомий, мене звати Олійник Наталя. В двох словах розповім, як я взагалі попала сюди, в цей напрямок. І пізніше з вами поділюся, що це за платформа, які тут вона дає нам можливості, скільки можна заробляти і в якій валюті ми заробляємо. Сюди в цей напрямок я попала не випадково. Я, коли почався карантин, почала себе шукати в інтернеті, була в мережевій компанії з продуктом, але доходів, яких я очікувала, я не отримала. І пройшов деякий час, мені запропонували цей напрямок, це був 21 рік літом. Я його зразу не розглядала, так як цей напрямок працює в криптовалюті біткоін. Для мене це була нова тема, і я розуміла, що мені це страшно. Так. Окей. І пройшов деякий час, людина, яка мені пропонувала, це є мій хороший знайомий, мене набирає знов через 2 місяці. За той період він виходить на дохід 12 тисяч доларів, і я зрозуміла, що я себе буду в цьому напрямку пробувати, тому що це є хороший дохід за такий короткий час. Звичайно, не у всіх так зразу виходить, але, в принципі, тут можна мати хороші доходи. Це є платформа, яка є на ринку п'ятий рік, 28 жовтня нам буде 5 років. На платформі є багато напрямків, і самий, скажімо так, перший – це є маркетплейс, де ми можемо просувати свої товари та послуги, і він працює на біткоїні. Чим відрізняється цей маркетплейс від всіх інших, так як є, наприклад, OLX, так, Amazon і так далі. Тобто ми тут маємо бонусну прив'язку, тобто ми тут заробляємо на партнерській основі. Тобто людина, яка виставляє свій товар на маркетплейсі, ви будете заробляти. Якщо ви, наприклад, запросили людину, яка буде виставляти свої товари та послуги на маркетплейсі, ви будете мати за кожну її продажу 2%. Ці гроші, вони будуть йти в біткоїні. Тобто можна просто заходити на маркетплейс і просувати свої товари та послуги і на цьому заробляти, і також можна будувати структуру, будувати команду. Що я вам і рекомендую. Я зараз більш детально вам розповім про одну з програм. Тобто, зайшовши одноразово на платформу, активувавши бізнес-місце, ви маєте доступ до маркетплейсу, до P2P платформи. В нас є курси в різних напрямках, їх є більше як 180, є 18 напрямків. Це є цифрова грамотність, фінансова, особистий бренд, психологія, курси різних іноземних мов і так далі. Ви можете продавати ці курси, а також, якщо ви, наприклад, в чомусь конкретному спеціалізуєтесь, ви можете також виставляти свої оці курси, так, або товари і також просувати через цей маркетплейс.
І можете будувати команду. Тобто на побудові команди у вас буде 4 види доходу. Перший – це будуть бонуси. Бонуси в нас виплачуються зразу. Потім іде партнерська винагорода, тобто за кожного партнера, якого ви будете запрошувати в систему, ви будете мати постоянний дохід, тобто не одноразово, а на кожному рівні. Скільки рівнів є, все залежить від того, яку ви оберете програму. У нас програм є 10, і всі вони працюють в біткоїні, звичайно, є і програми USDT. Але зараз я хочу вам розказати про біткоін, так як він зараз більш затребуваний на ринку. Отже, в нас є в першу чергу бонуси, потім в нас є партнерська винагорода, накопичення, і також у нас створюються додаткові бізнес-місця, які нам також приносять гроші по маркетингу. І можна сказати, що самий найбільший дохід в нас буде завдяки оцим додатковим бізнес-місцям, які нам буде створювати система на кожному рівні. Чим вищий рівень, тим буде більше в нас цих бізнес-місць. Давайте я відкрию вам маркетинг-план, і по маркетинг-плану вам вже буду пояснювати, як працює система. Так. Окей. Видно. Так, тут просто приєднуються люди, і я... Так, окей. Отже, зайшовши одноразово на платформу, ви будете мати доступ до всіх бонусних програм, так, і, звичайно, вони відкриватись будуть одна за другою. Тобто, якщо ви, наприклад, заходите в перший Bitlime, ви собі можете потім зайти з часом і в Lime, і в інші програми. Можна просуватися, звичайно, у всіх програмах з тими самими людьми, але ми зараз з вами розберемо програму Bitlime. Програм взагалі є 10, є програми основні і програми цільові. Що означають основні програми? Тобто в нас є гроші там на вивід, в цих програмах є рефералка, є додаткові бізнес-місця і копілочка для переходу на вищий рівень. В програмах цільових є також рефералка, там грошей немає на вивід, але на кінці є конкретна сума, за яку вам буде потрібно купити або автомобіль, або дім. Тобто, але це є програми цільові. Людина заходить, якщо заходить в програму Bitlime, в неї немає ніяких обов'язків, тобто купляти автомобіль там чи дім. Вона своїми грошима розпоряджається як хоче. А відповідно в автопрограмі або в програмі «Дім» там вже трошки по-іншому, там потрібно представити компанії документ, що ви купили автомобіль, чи житло, чи купили ділянку і так далі. Але зараз ми з вами поговоримо про програму Bitlime. Програма Bitlime має 17 рівнів.
Вона є, скажімо так, сама довга, але вона є сама грошовита. В цій програмі самий такий найперший дохід, де ми бачимо більші гроші, тобто я маю на увазі більші гроші, це є більше як 5 тисяч доларів, це є на п'ятому рівні. До цього часу у нас також є хороші доходи, але вони трошки менші. Отже, зайшовши одноразово в систему, в нас активація в програмі Bitlime коштує 110 лаймів, 110 бітлаймів, 10 з них іде на розвиток проекту, і за 100 ми купляємо бізнес-місце. Тобто, активувавши своє бізнес-місце, ви стаєте в глобальний бінар, ви стаєте до когось у виплатну лінію. Що це означає? Ваша виплатна лінія ось цих 4 позиції: перша, друга, третя і четверта. Ви до когось також стали в чиюсь виплатну лінію, і комусь або прийшли кошти, або пішло накопичення для переходу на другий рівень. Це є ваші плечика, ми їх називаємо плечика. Якщо працювати, кожний заходить і запрошує двох, система рухається дуже швидко і ви просуваєтесь дуже швидко по рівнях. Але, звичайно, так як всюди є люди, які будуть заходити активні, і є люди, які будуть заходити не дуже активні, і оці неактивні, вони також будуть заробляти. Яким чином? Зайшли ви, активували бізнес-місце і, наприклад, ви запросили одну свою людину, так? Під вами, і вона також запрошує свого одного партнера. Як тільки вона запросила свого партнера, взагалі не важливо, хто стане сюди, чи це буде цієї людини партнер, чи це буде ваша людина, чи це буде взагалі клон чийсь інший, тобто тут немає значення. Як тільки у вас заповнилось ось це місце, вам автоматично пішли кошти на вивід. Це є 100 Bitlime. Тобто ви активували своє бізнес-місце в районі 70 доларів і забрали вже своїх 70 доларів. Все. На цьому закінчились всі ваші вклади і ви повернули своє. І з того моменту ви почнете заробляти. Щоб ваш заробіток був швидший, вам потрібно будувати команду. Тобто, чим швидше ви включаєтесь в роботу, тим швидше ви будете заробляти по цих всіх рівнях. Значить, ви зайшли, активували бізнес-місце, забрали своє, і коли під вами починають заповнятися оця друга, третя і четверта позиція, яким чином? Ви зайшли, запросили своїх двох. І в цих двох задача така сама – запросити їхніх двох, так? Тобто це є не ваші гроші, як вони запросили своїх двох партнерів, кожний по два, ви забираєте свої гроші. Оцих 100 Bitlime на вивід і друге, третє і четверте бізнес-місце вам дають копілку для переходу на другий рівень. Тобто другий рівень у нас коштує 300 Bitlime, завдяки оцим трьом бізнес-місцям ви переходите на другий рівень. Перейшовши на другий рівень, так, Перейшовши на другий рівень, оцих 300 Bitlime, вони також комусь пішли у виплатну позицію. І коли під вами починають переходити ваші люди, тобто коли під ними також заповняються оцих 6 позицій, під кожним з них, вони будуть переходити автоматично за вами на другий рівень. Якщо це є ваші особисто запрошені партнери, вони будуть йти за вами. Тобто вони будуть ставати, у вас буде кнопка в кабінеті, куди встане клон, і вони будуть ставати за вами по цій кнопочці. І, наприклад, ви зайшли, і за вами переходить ваша людина, перейшла одна, і за нею переходить її також партнер. І як тільки перейшов її партнер, отут також цих 4 – це є ваші гроші, це є ваша виплатна позиція. Як тільки заповнилось ось це перше місце, оцих 300 Bitlime, оця людина, яка з першого перейшла на другий, вона назбирала цих 300 Bitlime, це є ваші гроші, бо вони є в вашій виплатній лінії. І цих 300 Bitlime вам система поділить на два бізнес-місця перший рівень. Тобто ваших два ідентичних кабінета, таких як ваш основний, летить в перший рівень під вашу структуру. Куди вони будуть ставати? Вони будуть ставати по кнопці «Куди встане клон». Тобто вони будуть заповняти ту слабшу гілку, яка рухається помаліше. І 100 Bitlime вам іде на вивід. Тобто $70 ви виводите. Це є вже ваші, скажімо так, перші зароблені гроші. Заповняється друге бізнес-місце, тобто це сюди також перейшла якась людина, так? І коли заповнилося це друге бізнес-місце, система нараховує 100 Bitlime партнерська винагорода вашому наставнику. Тобто людина, яка допомогла вам добратися до другого рівня, їй іде за вас рефералка. Рефералка $70. Це не є маленька рефералка, це є хороші гроші. І 200 Bitlime вам іде на вивід. $140 ви собі виводите зразу. Третє і четверте бізнес-місце вам дає знову накопичення для переходу на третій рівень. Тобто третій рівень у нас буде коштувати 600, і ці гроші ми беремо ось звідси, за рахунок оцього накопичення. Коли заповняться оцих дві позиції, тобто чим швидше вони будуть заповнятися, тим швидше ви будете заробляти і переходити по рівнях. Ви зацікавлені в тому, щоб ці місця швидше заповнялися. У нас немає термінів, у нас немає якихось конкретних днів чи датів, так, коли ви можете виводити гроші, коли ви можете їх забирати. Сьогодні заробив, сьогодні виводи. Вивід на криптогаманець у нас йде з понеділка по п'ятницю з 9 по 5. І в такі дні, в субота, неділя, ми можемо виводити між собою, обмінюватись, або можемо виводити через P2P. Це я вам пізніше поясню. Отже, ми назбирали 600 Bitlime і ми переходимо на третій рівень. Чим вищий рівень, тим будуть більші доходи, тому що ми назбируємо собі більше грошей. Так? І отут тих 600 Коли під вами знову починають переходити ваші партнери, або будуть і чужі партнери під вами стояти, ви будете тут заробляти також і за рахунок чужих людей, які не мають відношення до вас. Тобто ви в своєму кабінеті будете бачити не тільки свою структуру, але й людей, ваших наставників і так далі. І як тільки заповняється перше бізнес-місце, цих 600 система вам поділить на 4 бізнес-місця в перший рівень. Тобто 4 клона полетіли в перший рівень під вашу структуру. І 200 Bitlime вам іде вашому наставнику рефералка. 200 Bitlime – це є 140 доларів. Якщо на другому рівні ви забрали за свого партнера 70 доларів, то на третьому ви вже за нього заберете 140. Чим більше у вас буде партнерів, тим більше у вас буде рефералка. Але рефералку ви будете отримувати також не тільки за основний аккаунт вашого партнера, а й за кожне його бізнес-місце. Тобто оцих 4 бізнес-місця, які полетіли в перший рівень і рано чи пізно вони доберуться до третього, ви будете мати за своїх людей, бо вони також будуть розклоновуватись, ви будете мати за них рефералку по цих рівнях. Заповняється друге бізнес-місце. І цих 600 вам система ділить на 300 Bitlime на вивід, і 300 залишається в системі, вони додаються ще до оцих двох, коли заповняться цих два місця, сумарно виходить 1500, це є оця копілочка для переходу на четвертий рівень. Тобто тут ви вивели 300 Bitlime, це є по сьогоднішньому курсу десь в районі 210 доларів. Ви їх зразу забираєте. Тобто на першому рівні ви забрали своє, на другому рівні ви заробили 300 Bitlime, на третьому рівні ви заробили знову 300 Bitlime і йдемо далі. Переходимо на четвертий рівень. І такі самі кошти будете заробляти за... Так. І такі самі кошти ви будете заробляти також за кожний ваш клон. Тобто ці клони, які летять в перший рівень, коли під ним заповняється два, ви забираєте повернення. Коли він переходить на другий рівень і під ним заповняються дві позиції, ви забираєте то, що положено по маркетингу. То є повноцінний ваш кабінет, який буде приносити вам доходи. Значить, четвертий рівень все те саме, є ви, під вами переходять ваші партнери і заповняється знову перше місце. Тобто наша задача зайти в систему і знайти двох однодумців, тобто двох партнерів, таких які готові працювати, які хочуть також заробляти тут кошти. Так, секунду. Окей. Так. І як тільки під вами будуть заповнятися ці позиції, тобто ваші партнери будуть запрошувати своїх людей, у вас буде автоматично будуть йти виплати, так, і будете швидко просуватися з рівня на рівень.
І так, виходить, оцих 1500 вам система знову їх ділить на бізнес-місця, на гроші на вивід і на партнерську винагороду. 8 бізнес-місць полетіло в перший рівень. Вони як мінімум заповнять двох людей, і ці двоє людей вийдуть на другий рівень. 300 Bitlime іде вашому наставнику за те, що він вам допоміг добратися до четвертого рівня. Тобто тут кожний зацікавлений в своїх людях, так як маємо дуже велику рефералку. І 400 Bitlime вам іде на вивід. Це є 280 доларів по сьогоднішньому курсу біткоїна. Ви їх також собі зразу, вони вам прийшли, і ви їх зразу виводите. Півтора, півтора і півтора, сумарно виходить 4,5 тисячі, і за ці гроші ви активовуєте собі бізнес-місце на п'ятому рівні. П'ятий рівень, як я казала вам перший, він є в нас такий самий грошовитий, самий перший, де є всі виплатні позиції. Тобто, якщо ви замітили попередньо, на попередніх рівнях в нас була, наприклад, одна позиція виплатна, а дві або три йшло в копілку, нам давало для переходу на вищий рівень, то тут всі чотири позиції, вони нам дають гроші. Значить, 4,5 система цих поділить на 12 клонів перший рівень. Тобто до копієчки вони 4,5 будуть поділені на 12 клонів по 100 Bitlime. Це і 1200. 500 Bitlime іде наставнику. Тобто, якщо ось тут буде стояти ваша людина, і під нею заповняється одна людина, заповняється оце місце в виплатній позиції, їй ідуть 12 клонів, їй іде 2800 на вивід, це виходить десь в районі, так, десь в районі 1900 доларів, і вам іде за неї 350 доларів реферальних. Коли друге місце заповняється, знову людині, яка ось стоїть ось тут наверху, так, вона себе буде бачити ось тут, їй іде знову одне бізнес-місце в другий рівень, одне в третій, одне в четвертий і, так, одне в четвертий і 350 доларів іде наставнику, а вам іде 1100 доларів на вивід. Третє місце дає 140 доларів наставнику, а вам 210 на вивід. І четверте місце дає 140 доларів наставнику і 440 Bitlime, це виходить десь 2775 доларів на вивід. Тільки за п'ятий рівень ми сумарно заробляємо 6200 в доларах і 940 доларів реферальних за одного партнера. Тобто, якщо ви з одним партнером добрались до п'ятого рівня, ви заробили 6200 доларів і 940 доларів, получається майже 7,5 тисяч. Так, секунду, подивлюся, що пишуть в чаті. Пише в чаті. Так. Я не бачу. Добре, ідемо далі.
Зараз я вам хочу показати від 14 рівня. Поясню чому. Тому що рівнів в нас є 17, багато, багато інформації, так, кому цікаво, перегляне собі маркетинг. Чому 14? 14 рівень ми можемо до нього йти пішком, тобто з 1 по 14, а можна, пройшовши автопрограму, тобто це є окрема програма, в яку ми заходимо, яку ми проходимо, і при закритті автопрограми в нас на виході буде 3,64 біткоїна. По сьогоднішньому курсу це десь виходить в районі 200-220 тисяч доларів на новий автомобіль. За ці гроші, за якусь частинку ви можете купити автомобіль, звичайно, ви можете купити і за всю суму. Ви купуєте автомобіль, і у вас лишається ще здача. Зі здачею ви будете робити що завгодно, тобто це є ваша здача. І коли, наприклад, ви другим клоном проходите автопрограму, тобто за вами буде йти 22 клони. 22 клони, вони будуть рухатись за вами і вони будуть також йти до закриття цієї автопрограми. І як тільки один з цих клонів закриє знову автопрограму, вас приходить вам на баланс 3,64 біткоїна, і за ці гроші, якщо вам не потрібний автомобіль, вам система відкриває доступ на 14 рівні, і ви активовуєте собі бізнес-місце на 14 рівні. Тобто тут бізнес-місце коштує в районі 2 біткоїнів, майже 2 біткоїна, у вас лишається ще 1,5 біткоїна здачі. За ці гроші ви активували бізнес-місце, і під вами починають, тут будуть не тільки ваші партнери, а й будуть інші партнери, тобто будуть лідери взагалі зі всієї компанії, ви будете перемішуватись з ними на високих рівнях, і як тільки заповняється ось це перше місце, хтось під вами сюди стає, вам система нараховує 120 клонів перший рівень. Тобто 120 ваших кабінетів ідентичних в перший рівень летить під вашу структуру. Вони будуть допомагати вашій структурі просуватися на другий рівень, на третій, на четвертий і так далі. 8 клонів летить в другий рівень, 8 в третій, 8 в четвертий, 8 в п'ятий. Ви як мінімум ще по одному разу закриєте другий, третій, четвертий і так далі. Якщо в п'ятому рівні в нас на вивід йде 6200, то виходить, що ми його закриємо повністю і заберемо ще ту суму. І окрім цього, в нас є 66 тисяч майже йде наставнику реферальні, і така сама сума вам на вивід. Тобто, чому вигідно тут запрошувати? Тому що дивіться, яка рефералка. 66 тисяч Bitlime по сьогоднішньому курсу це виходить 44 тисячі доларів. 44 тисячі доларів іде і вам, і вашому наставнику за те, що він вам допоміг добратися. Тобто тут наставник напряму зацікавлений, щоб вам получалося. І коли закривається друге бізнес-місце, оцих два біткоїна, за яких ви активували ось тут місце, вони вам ідуть всі до копійки назад. Ви їх ставите на вивід. Два біткоїна по сьогоднішньому курсу це виходить десь в районі 120 тисяч доларів.
І знову третє і четверте бізнес-місце вам дають копілочку, тут накопичується майже 4 біткоїна, і ви переходите на 15 рівень. На 15 рівні ось тих 4 біткоїна, вони до когось пішли в виплатну позицію. Тобто ви перейшли і ви до когось стали виплатну позицію. І коли під вами знову почнуть заповнятись місця, і як тільки заповняється знову перше бізнес-місце у виплатному ряду, вам система нараховує 16 клонів шостий рівень. Тобто ви як мінімум 3-4 рази закриєте цей шостий рівень. 8 клонів сьомий рівень, 8 клонів восьмий рівень, 8 в дев'ятий і 75 тисяч Bitlime іде знову наставнику, і така сама цифра вам іде на вивід. 75 тисяч Bitlime – це виходить так. 75 тисяч Bitlime – це виходить по сьогоднішньому курсу біткоїна 50 тисяч доларів. Це є одною сумою, вони вам приходять на баланс і ви їх собі виводите. Якщо ваш партнер стоїть ось тут, і під ним закрилось перше місце, так, вам прийде за нього така рефералка. Припустимо, вас прийшла людина, яка є активніша за вас, і вона вас перегнала по рівнях. В мережевих компаніях в такому випадку ми не будемо мати нічого. Тут по-іншому працює система. Навіть якщо ми запросили людину, і вона є активна, і вона пішла і перегнала нас по рівнях, ми за неї на кожному рівні будемо мати рефералку і за кожний її клон. Тобто оці реферальні, вони є постійно наші. І неважливо, чи ми з людиною на одному рівні, чи ми від людини, чи ми від людини відстаємо, чи людина йде впереді, тобто неважливо. Головне, щоб в неї, під нею заповнилось бізнес-місце, і вам ідуть оці гроші на вивід. Заповняється друге бізнес-місце, вам оцих 4 біткоїна йде на вивід. По сьогоднішньому курсу це виходить десь 250 тисяч доларів. 250 тисяч доларів ви виводите зразу. І третє, і четверте знову вам дає копілочку, це є 8 майже біткоїнів для переходу на 16 рівень. До речі, в нас вже є партнери на 16 рівні. У нас тут 17 рівнів, його ще 17 ніхто не зайшов, але на 16-му у нас вже є партнери. Отже, оцих 8 біткоїнів, коли під вами заповниться знову два бізнес-місця, заповняється перше бізнес-місце, 8 клонів вам летить в 10 рівень, 4 клона летить в 11, 4 в 12 і 2 в 13. Тобто у вас ще додатково будуть бізнес-місця по цих високих рівнях. Тобто це є вже лідерські позиції, і там будете додатково ще мати свої додаткові бізнес-місця, які вам також будуть приносити кошти. Бо рано чи пізно хтось під них перейде, хтось під них стане, і вам знову прийде то, що положено по маркетингу.
І 93 тисячі Bitlime іде наставнику, і така сама цифра вам іде на вивід. Тобто одинакова цифра, бачите, 93 тисячі 269 і так само на вивід 93 тисячі 269 Bitlime. По сьогоднішньому курсу це виходить десь 65 тисяч доларів. І вам, і вашому наставнику. І ви ці гроші собі зразу виводите. І коли заповняється друге бізнес-місце, 8 біткоїнів у вас іде на вивід. Це є півмільйона доларів. Ви їх зразу ставите і виводите на свій криптогаманець. І третє, і четверте вам дають копілочку для переходу на 18 рівень. Тобто завдяки цим двом місцям ви перейдете на 17 рівень. Окей. Отже, 17 рівень є ви. І коли під вами починають знову переходити партнери, так, це, звичайно, не буде за один день, тому що дойти до 17 рівня це не є просто. Як тільки під вами знову заповниться перша позиція у виплатному ряду, вам система нараховує два бізнес-місця в 14 рівень. Тобто в цей рівень, який я казала, що можна зайти або пішком, або з автопрограми трампліном, якщо ви другий раз закрили автопрограму. Вам там система створить додаткових два бізнес-місця. Тобто ще два рази ви пройдете цей 14-й. Два вам створить ще додатково в 15 рівні. 166 тисяч Bitlime іде вашому наставнику, і така сама сума вам іде на вивід. Це виходить десь 115 тисяч доларів по сьогоднішньому курсу. І тут система бере для себе. Система для себе буде брати на першому рівні, на п'ятому, на сьомому, на 10-му, якщо я не помиляюсь, і на 17-му. Тобто, де система буде брати для себе гроші на свій розвиток, вона буде вказувати. Якщо прорахувати маркетинг, то за цілу пройдену програму система бере 1,3%. Всі інші кошти, вони розподіляються між нами грамотно по математичному алгоритму. І 63 тисячі Bitlime, це виходить десь в районі 30 тисяч доларів, система бере на свій розвиток. Тобто, якщо подивитися з цих великих сум, це є взагалі капля в морі. І друге місце, коли заповняється, вам іде 16 біткоїнів на вивід. Третє місце також вам дає 16 біткоїнів на вивід, тобто сумарно у вас буде 33, якщо порахувати добре. І останнє четверте бізнес-місце вам дає автоматичний реінвест 17 рівень. Тобто ви автоматично, вам система прокупляє знову бізнес-місце ось тут, і ви заново будете проходити цей цикл, цей 17 рівень. Тобто ви в 17 рівні залишитесь вже на постійно. Друзі, якщо у вас є мрія, тут ви можете з цією системою ви її можете реалізувати дуже швидко. Все залежить від вас. Приєднуйтесь у нашу команду однодумців. Так.